Щоранку 67-річний Валерій Тварковський починає день із тренування. Спершу пробіжка, розминка та силові вправи у місцевому спортзалі. Каже, відколи у 2022 році почав займатися альпінізмом і підкорювати вершини Карпат, згодом Альп і Гімалаїв, спорт став невід'ємною частиною життя. До виходу на пенсію чоловік ним не займався.
3-4 рази на тиждень я стараюся бігати по 5-10 кілометрів. І крім того, як мінімум 3 рази в тиждень займаюся у спортзалі. В спортзалі я теж акцентую основну увагу це на ноги, дихання.
Програму тренувань Валерій розробив самостійно. Каже, це допомагає йому відновлювати сили після сходження у гори.
Я сповідую правило не нашкодити самому собі. Роблю десь до кожної вправи по 10-12 підходів, по 3-4 рази. І слухаю свій організм. Якщо я відчуваю, що вже мені досить, значить мені досить.
Гори стали для нього своєрідними ліками. У листопаді 2021 року від коронавірусної інфекції померла його дружина. Щоб хоч трохи відволіктися від горя, Валерій послухав пораду сина і уже у 2022 році у віці 64 років він за 2 дні підкорив усі 6 двотисячників українських Карпат.
І запропонував мені приїхати: тату, приїдь, може в гори підеш, тут хлопці збираються. Ну, я і поїхав. Успішно пройшов хребет, знайшов себе і легше стало, відчув полегшення і відчув загальне покращення у всіх відношеннях по своєму організму, по своєму моральному стану.
Слава нації! Смерть ворогам!
На вершині Гімалайської гори Лобуче висотою 6119 метрів Валерій Тварковський розгорнув стяг Повітряних сил України з іменами загиблих льотчиків від 2014 до сьогодні.
Так, як і обіцяв, пік Лобуче. Царство небесне українським льотчикам, слава Повітряним силам Збройних сил України, слава Україні, героям слава!
Тут і Костянтин Могилко, вінничанин, тут і мої вапнярчани Сергій Лазовський і Богдан Ляшенко, і інші українські герої, які сьогодні на небесах. Хотів саме так подякувати і саме так нагадати всім про їхній подвиг.
Валерій показує відео самого сходження, що відбувалося місяць тому. Каже, було важко, у горах лежав сніг. Разом із групою 6 туристів і гідом піднімалися майже 2 доби.
Я був найстарший, я практично не відстав від них і на треку, і на підйомі. Піднімалися ми постійно вгору, постійно вгору, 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 вгору. Вийшли на 4 тисячі, після 4 тисяч вийшли на 5 тисяч, перейшли в базовий табір Евереста. Півдругої ночі вже був підйом.
Одягли спорядження, залізо і пішли на вершину, на пік Лобуче. І десь о 8, пів дев'ятої ранку ми вже були на вершині. Ну, це було щастя, захоплення, <laughs> от, і неймовірна радість.
За мужність та силу духу Валерія Тварковського відзначили нагрудним знаком і дипломами командування повітряних сил. Та, каже, підкорював вершину не заради нагород, а заради пам'яті про загиблих льотчиків.
Я коли йшов в гори, то із
Для нього це особлива подія ще й тому, що майже всі в його родині служать у повітряних силах Збройних сил України.
Це і син, військовий льотчик, і зять мій офіцер літає в екіпажі Мі-8, невістка майор повітряних сил, внучка старша, її чоловік служить у повітряних силах.
Після повернення з Гімалаїв Валерій Тварковський відновлює сили й мріє про майбутнє сходження. Каже, у 70 років хоче підкорити семитисячник. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.